Форма, м'яч, і мені більше нічого не треба було.
Мене звати Анатолій Анатольович, ти Микола Миколайович.
Ну, звісно, матч завершився не так, як нам хотілося б. Мабуть, один з таких — це от збірна Марокко була на Олімпіаді. Оця пісня, як вона правильно, Freed from Desire? Чи...
Free from desire.
Да.
Да? Я погано просто співаю. Динамо чемпіон.
Динамо чемпіон.
Микола, вітаю.
Вітаю.
Що їли на сніданок? Що смачного було?
Та й яйця їв, овочі та бутерброди з рибою та авокадо.
Супер. Значить, 22 питання. Готові відповідати?
Так.
Перше. Як ти зрозумів, що футбол – це твоє і надовго?
Ну, я з самого дитинства, просто з самого маличку, якби в мене брат старший завжди мене всюди з собою брав, тому там навіть <laughs> не було якихось інших варіантів, як то кажуть. Тому що кожен день народження і так далі це була форма, м'яч, і мені більше нічого не треба було.
Окей. Ким з футболістів захоплювався в дитинстві?
Ну, Мессі та Ін'єста, так, щоб найбільше прям.
А з українських?
Ярмоленко, Коноплянка дуже подобалось.
Ти пам'ятаєш свій дебют в професійному футболі? Яким він був? Який це був день?
На найвищому рівні мається на увазі.
Так, на найвищому.
Так, звісно, пам'ятаю, в УПЛ я дебютував за Чорноморець в Чернігові саме, якраз це так дуже пам'ятно на стадіоні Десни. З Десною ми тоді грали. І, ну, звісно, матч завершився не так, як нам хотілося б, але це був дуже хороший досвід.
Клас. Четверте питання. Мене звати Анатолій Анатольович, ти Микола Миколайович.
Так.
Тобто всі, хто зараз дивляться, можуть згадувати бажання.
Так.
Да? Чому твій тато вирішив назвати тебе Микола?
Та все просто. Я просто народився 22 травня, це саме день весняного Миколи Чудотворця. Тому батюшка сказав, що от, називайте Миколою, не псуйте йому якби, ну, ауру, тому що в нього є вже ангел-охоронець, і він сам собі вибрав цей день.
Клас. Яка твоя найсильніша футбольна риса?
Я не знаю, важко сказати. Я просто люблю, коли інші там говорять, я не люблю про себе говорити. Тому
Окей. А з якою своєю рисою ти борешся і що б хотів змінити в собі як футболісті?
як футболісти. Ну, можливо, десь більше наглості. Ну, в хорошому сенсі мається на увазі. Спортивної наглості.
Окей, восьме питання. Чи буває в тебе, що ти відчуваєш вигорання і як ти з цим борешся?
Ну, я намагаюсь не доводити до цього, якщо чесно, тому що, ну, я думаю, у всіх є досвід такий в житті, коли таке трапляється, тому ти потім вчишся просто до цього не доводити.
Дев'яте питання. Найнеприємніший суперник, з яким ти колись грав?
Мається на увазі команда
Або команда, або індивідуальний гравець, так.
найнеприємніший. Ну, це мається на увазі найсильніший.
Давай два варіанти. Або найсильніший, або найнеприємніший в плані, не знаю, підступний, грубий і так далі.
Ну, підступних таких, щоб там супергрубий, то якось не було, але найсильніший мені, мабуть, один з таких це от збірна Марокко була на Олімпіаді.
Угу. Цікаво. А як ти ставишся до критики? Слухаєш, фільтруєш, ігноруєш?
Я фільтрую. Фільтрую, просто зараз такий час, що там соціальні мережі, і ти не можеш якби повністю там того не бачити, наприклад. Але ну, коли бачиш, там, дивлячись від кого, дещо сприймаєш, там дійсно прислухаєшся, дещо просто не звертаєш уваги.
Як тебе змінив футбол, як людину?
Ну, футбол це він дійсно дуже, дуже впливає на тебе як на особистість, тому що ти спілкуєшся дуже з багатьма людьми і постійно ти знаходишся в стані конкуренції і так далі. Тому я думаю, що тільки позитивно.
Чим ти займаєшся в вільний час? Опиши свій ідеальний вихідний.
Ідеальний вихідний на зборах чи вдома?
Вдома.
Вдома? <laughs> Ну, так як в мене з'явилась дитина не дуже давно, то ідеальний вихідний вже не виходить, <laughs> як раніше. Але, ну як, прокидаємося, там, поки всі справи з дитиною зробити, там, потім там погратися, поснідати бажано, якщо він спить. Якщо не спить, то гратися з ним. Обов'язково прогулятися. Та й просто побути вдома. От я дуже ціную, наприклад, час зі своїми рідними. Коли можу, коли є можливість, завжди проводжу з ними.
Супер, приймаємо. А що завжди з тобою в день матчу? Предмет, ритуал, звичка?
Зі мною завжди молитви. Ну, це, в принципі, найголовніше. Ну, звісно, там речі такі, як там, ну, телефон, ну, у всіх, там навушники.
Як відрізняється Микола Михайленко вдома від Михайленка на полі? Головна відмінність.
Ну, я в житті зовсім спокійний такий і, в принципі, зовсім не конфліктний і так далі. Але на полі іноді треба, як я кажу, наглість по-хорошому, тому я працюю над цим.
Твій улюблений момент, епізод в формі «Динамо Київ». Що ти таке пригадуєш, коли тобі про це питають?
Та ну, це перші матчі, звісно, за Динамо. В футболці Динамо, тому що я був в орендах там і, в принципі, мріяв про те, щоб повернутися і одягти цю футболку, тому це для мене було дуже пам'ятно. От.
Який момент в минулому сезоні дав тобі найбільше емоцій?
Найбільше емоцій. Я думаю, що це другий матч з Шахтарем, коли ми на останніх хвилинах зрівняли рахунок, тоді 2-2 зіграли. Тоді було дуже багато емоцій, дійсно.
Хто в команді «Динамо Київ» найбільше тебе мотивує?
Ну, Андрій Ярмоленко.
18 питання. Найбільша підтримка в твоєму житті. Від кого вона приходить в найважчі моменти?
Ну, однозначно, дружина моя. Це найперша людина, яка завжди зі мною і найрідніша для мене. Ну і, звісно, потім батьки та старший брат.
Яке твоє найулюбленіше місто або стадіон, де тобі доводилося грати? Стадіон, так.
Найулюбленіший стадіон. Ну, Лобановського, мабуть. Дійсно, от мені дуже подобається атмосфера на ньому.
Яку пісню ти асоціюєш з перемогою?
Мабуть, оця пісня, як вона правильно, Freed from Desire, чи, да?
Угу. Да. Free from desire.
Да.
Да? Я погано просто співаю. 21 питання, лишилося лише два. Чи мрієш ти, щоб тебе колись на полі називали Миколайович?
Та ні, не мрію про це. <laughs> Якби, ну, це так, якщо воно так буде, то так буде. Якщо ні, то нічого страшного.
Останнє питання. Що ти хочеш, щоб про тебе згадували вболівальники «Динамо Київ» через 20 років?
І, ну, я б хотів би, може, щоб просто там згадували як хорошу людину і дійсно професіонала, там, хорошого футболіста. Щоб поважали просто. Це було б для мене за щастя.
Дякую, «Динамо» чемпіон.
Динамо чемпіон.